Прем'єра. І так, на сьогодні урок станеться найвеликіший портрет, але також, що я тримаюсь насолоду своїми характеризмами. Вчителька, а можу я попросити? Ні, та я не буду говорити. А я. Я тобі розказала про свої проблеми. Закиси. Що таке закиси вообще? Я тобі не кажу. Не плач, вчителька, ми допоможемо. Та отстань уже. Можна. Ой, добре. Я запущу вже вашу. Я тобі насолоджусь кращим освітом. Прем'єра. Сімейний портрет. З десятого березня о п'ятнадцятій на Інтері.